Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми продовжуємо грати Г В Д Герої війни і грошей. В мене п'ятий день івенту, захист села. Я буду йти некромантом, але, скажу зразу наперед, буду йти на авто. Е, я добиваю гост-сет, мені залишилось три боя, потім піду в акціонці. Е, білд класичний, стандартний на цей, е, на некра. п'ятдесят дев'ять сорок чотири, один один тринадцять получилося, і йдемо. Пробуємо. В бой. Так, розстановки авто немає, тоді ми просто лучників ділимо на два. Один вниз, один наверх. Ось сюди, напевно, десь. Сюди ставимо дракона, сюди ставимо вампіра, привида так, ліч. Е, лічом, напевно, закриємо його зверху. Привида поставимо посередині, а тут поставимо бабу з косою. Все, поїхали, авто. Так, фокусять вампіра, цей стрельнув вниз, не попав по приводу, добре. З'їв трошки баб, це не страшно. Окей, я нікого не втратив, получив двісті дев'яносто два ресурса і підняв трохи людей. І защитники гор. Чудово, поїхали далі. Так, це перший бій. п'ятнадцяту атаку робимо. <clears throat> Добре. Так, другий бій. Знову ділимо лучників. Розкриваємо їх. шістдесят п'ять, шістдесят чотири. Чудово. один, два, вампір три, привид чотири, ліч сюди, баба з косою сюди, другий лучник сюди. Поїхали. Гном, та й фіг з тим гномом. Поїхали далі. Ага, пробив вампіра, з'їв. Попав по приводу, козел. Оці чубрики будуть мені заважати дуже. Уклон кинули, ускорення. Добре, прострелив сюди, башня пулькає. двадцять п'ять, доїдає. Добре, що лучника, а не домік. Вдарив туди, туди, добре. З удачі сто двадцять сім, але там сімсот урона, то не так багато. двадцять сім урона по хаті, то панти. Прострелили цього типа, цього загнали. Так, сапоги чернокнижника, непогано. Але десять боїв, то панти. Е, триста ресурсів, дев'яносто чубриків. Добре, другий бій відбилися, поки йдемо. Ага, зламали дві башні. Ну і нічого страшного. Дві башні втрачати то не страшно. Головне, щоб не домики. п'ятнадцять. Е, до двадцяти будемо піднімати урон, а потім будемо вже далі знову качати Х П. Е, далі, скажу такий момент, я не планую більше робити, робити башень. Все, я буду грати від трьох до кінця. Так, третя битва. Так, тут вже більш серйозні хлопці, плюс вони від дефа грають, да. Знов лучників пополам.
Добре, є. Раз, два, три. Привид, баба з косою, ліч, лучник. Поїхали. І авто. Дивимося. сімнадцять, два. А щось не сильно вони по мені стріляють, ніби так здається. вісімнадцять по хаті. То не страшно. Ага. Ну да, цього треба гасити, бо він може... Цього чубрика треба гасити, бо він може добре влупити по дракону. Ага, вже не влупить, все, вже нема ким лупити. Аби вони на будиночки не пішли. Башні, до речі, башні це панти. Так, там є один жирний стек, який мене трохи лякає. Так, але я нікого не втратив, гаразд. Подивимося, давайте подивимося. Добив великана лучника, прострелюємо його, дострелюють, добивають, забив рукою, косою, просто загнав. Вклав в землю. Два дракона, вампір. Ну, мені здається, вампір його раз на раз з'їсть. Але тут ще башень куча. Вони підпулькують. <clears throat> Два, п'ять, три вернув, плюс ходить раніше. Ні, шість. Слухай, вампір може... Ні, не помре. Я гадаю, що він не помре через те, що йому кров зараз позбивають уже. Оце мені не нравиться, що воно трохи затягує в плані <clears throat> люди виходять. І герой може просто тичкою загнати людей. Але він щось не фокусив їх, не трогав. Да, добре, там по бабі щось скакав, по вампіру, походу, лупив. Ладно. Проїхали, далі йдемо. Інвентар. І вдіваємо акціоночку. Зняти. Раз, два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І... Де там в мене броня? А де нема? Ну, беремо цю, значить. Акціонка в мене на вісім битв. Сапоги скоро зламаються. Будемо брати, якщо що. А може в мене є сапоги якісь, а ну броня. Да, якісь є благородства. Так їх і доламаємо. Так, захист. Стоп, стоп, стоп. Зеркало. Де воно? Самий головний атрибут. Захист. шістнадцята атака сюди. шістнадцята сюди. Добре, поїхали. От що мені не подобається в цьому івенті, це кожен раз оце дрочитися тим, що треба розставляти армію по-новому. Кожен раз. Угу, баба, ліч, чувак. Так, а тут, тут ми, походу, не знаю, побачимо зараз. Поїхали. От гребем чи не отгребем. Щось все підказує, підводить до того, що отгребем. І так плотно отгребем. Ще по привидам. Збрив привида просто з плюхи. А, ти вже паскуда. Так, йому зламали броню, стріляють, ага, щось там. Ні, я виграв все-таки, але... І нікого не втратив, до речі, дуже дивно. Ну, може, в башні потратив, зараз подивимося. Ні, і башні не поламались, вообще по кайфу. Так, сімнадцята раз, сімнадцята два. Добре. Ох, як мене вже тошнить від цього, якщо <laughs> чесно, розставлятися.
Е, шістдесят п'ять є, добре, раз. Дракон. Вампір. Жолудь. Баба. Ліч. Ще один жолудь. Атака. Зеркало. І спостерігаємо. Визвав. Угу. Получив плюху назад. Прокастував, вдарив, попав. Так, кого будуть вишні? Я кажу, вишні, вишки. Циклопа? Нащо вам той циклоп, господи? чотириста по хаті, ти, чума. А ну закривайте хати. Нікого не втратив, красота. Може вишню, вишню. Чого я кажу вишню? Вишку. До речі, не зламав. Добре. Знов атака. Ще раз атака. Все, добре. Е, вісім бойов, я, здається, не побився. Ні, ти що, тільки два боя провів. Яке вісім? В бой. Так. Мені здається, я скоро заб'ю фіг і не буду розставляти їх <laughs> взагалі. Так, вампір. Раз. Ну, точніше, дракон, вампір, привид, баба, ліч, лучник. Сюди. Бляха, п'ятсот шістдесят, та ти що? Ну що, будемо схрестим пальці на руках, на ногах, на зубах, скрізь, де тільки можна. тринадцять вампірів. До речі, не так то й багато. Я думаю, він їх ваншотне. І взагалі я думаю, що він буде стріляти по дракону, бо він великий і він наносить більше урону великим. Мається на увазі убійця гіганту, да, оця тема. Так, перемога. Плюс ген, метателі коп'я. Баш, башня поду впала. Плюс триста тридцять сім і плюс дев'яносто чубриків. Гаразд. Дивимося, що є. Нікого не зламав. Чітко. вісімнадцята атака, вісімнадцята атака. Добре. Поїхали. Лучників знову те саме. шістдесят п'ять на низ. Дракон, вампір, привид. Женщина, друга женщина. До речі, да, це, походу, женщина. Так. Поїхали. Поїхали, кажу. <clears throat> Полетів, пробив задачею вісім. Але баба то не страшно, баба таке, воно не сильно потрібне. Не критично, точніше, потрібне. Ще один плюс в тому, що я некар, мене яд не бере. А, так, перемога. Добре, що мені дали? Кольцо надежды десять, коса страха плюс п'ять, кулон плюс п'ять, еліксир п'ять і нікого не втратив. Добре, вообще красота. Некар просто поки що мене дуже сильно радує. Ідемо далі. Так, дев'ятнадцята атака. дев'ятнадцята атака. Добре. Так, а в мене нічого не поламалося? Нічого не поламалося. У мене ще є чотири битви. Щоб сапоги м, стучилися. Угу. Лучник сюди.
Да. Так, раз, два, три, чотири. Скот, другий, третій. Хто ти в нас? Атакер. Добре. <clears throat> Так, призвав дві калюжі. Полетіли. <clears throat> Вибачаюсь, горло щось першить. З'їв ведмедя. Башні стріляють по цьому типу. Так, красота. Давайте подивимося. Башню. Йолки-палки, а чого так боляче по башні? З'їв одну. Ох ти чумоход. Прострелив, добив, добрав. вісім двадцять два, щось якось неприкольно. Угу, прострелив, збрив і все. Да, коротше, втратив тільки одну башню, і слава Богу. Не одну, дві. А я щось провтикав момент, коли я другу втратив. Щось я неуважно дивився. <clears throat> Так, перша башня до двадцяти урона вже піднята. Чудово. Зділимо. Боже, адміни, треба, я не знаю, десь написати, попросити, щоб вони все-таки зробили в таких битвах, це типу як бити стражів, авторостановку, бо це вже прям бісить. Так, кинув проклю на вампіра, але в нього високий урон, сім, то нормально. Угу, по джину, вісім з'їв без задачі, два, двадцять два, плюс, ага, все, добре, навіть дивитися не буду. триста шістдесят чотири і дев'яносто чубриків. Вообще красота. Захист, двадцята тута і двадцята тута. Все. Дальше будемо будувати ще трошки Х П. До п'ятнадцяти, як мінімум. Ох, наша пісня гарна нова. Ось так. На низ. Дракон. Бляха, треба зробити так, щоб він не торкався ні до кого. Він підлетить, вдарить, а просто цепочка не піде далі. Ось так. Баба, ліч, паскуда, атака, зеркало. Трошки вперед, стрельнув наверх, хату не підбив. Лупить вогника, але вогник щось не цей, не, не поставив стіночку, просто вирішив вдарити. Цей побіг аж далеко, але вдарив теж. Скотиняка, треба бігом. Ладно, я виграв все одно, але дуже перелякався, коли він полетів до моєї башні. Так, ще одна битва на сапогах зосталась. Будуємо башню. Так, п'ятнадцять Х П. Я, навірно, з-, ні, буду паралельно качати. Не будемо зраджувати ні собі, ні комусь іншому. Добре, поїхали. Поділити.
Ой, забагато я не попав. Ось так є. Раз, два. Вампір трошки вище, привид сюди. Баба, ліч, чувак, атака. Вже когось бафає, скотіна. двадцять сім вампірів! Ну що ти за паскуда? Ну як, чого так больно? Ладно, ліч то не страшно, щось там махає, добре. Цього збрили, шість баб, теж не страшно. Так, получили п'ятсот п'ятдесят три лазутчика. Х-, домики не втратили, ресурси получили, башні півбіди, окей. Так, гаразд, сапоги улетіли. Е, замість них беремо ці сапоги. Окей. Так, що в мене далі? Два бої, щит ламається. А, і амулет. Захист. До речі, скільки в мене битв залишилось? Це зараз буде шістдесята битва. Це, напевно, остання битва на сьогодні. Так, ми прокачали. До речі, здоров'я якось трохи жвавіше йде, бо там нижчий левел, я розумію, але все одно. Це остання битва на сьогодні, і мені здається, що тут може бути поразка. Воно ж по наростаючій йде. А враховуючи те, що я... Так, щось воно мені ось сюди, напевно, поставлю. Баба з косою, лучник цей сюди, цього вище. Я поставлю так, щоб він не продував по доміку. Він, якщо полетить по прямій, вдарить, то продує сюди, і доміка не... Да, він взагалі цю ударив. Бабу з косою. Вона вкусила, прострелили. Одиничка зняла отдачу. Це дракона з'їли, бігом. Лучник пробив по лічу. Щось геть слабенько по лічу він прострелив. Добре, ми ламаємо в тенгу защиту. Вампір віджирається, пробиває знов, дракон. Кусь-кусь, є. Осталося два великих жирних стека. Ми одного вже з'їли і верхнього теж, напевно, доїли. Без втрат. Амулет єдинення. Так, домики не втратили, окей. Дивимося, що далі. Да, всі битви ми на сьогодні добилися. Докачаємо трошки башню. Докачаємо ще. Ага, по чотирнадцять два рази вийшло. Вообще красота. Добре, що ми пли-, що в нас вийшло? У нас дванадцять бойов, дванадцять перемог. Протокол бойов. Да, це дуже добре. Через те, що в мене буде на завтра більше спроб без втрати. Тобто, мається на увазі, е, я зможу ще програти, і я не втрачу нагороду за шістдесят перемог. Де воно? Защита деревень. Во, самая вкусная движуха по пять частей и очень отряд очень редких существ. Треба взяти шістдесят перемог. Тобто, якщо ти, получається, по ходу івента дванадцять раз програв, ти ще получиш, но тринадцять раз програвати вже не можна. Тобто, да, треба буде трохи піднапрягтися. Добре, що сьогодні в мене не було жодної поразки. І на завтра в мене буде ширший запас, більший запас, скажімо так, по битвам.
Так, що там ще можна показати? Я зараз п'ятсот тридцять третє місце, але це буквально двадцять хвилин, як можна було побити цю хвилю. Тобто, я думаю, десь буде п'ять, ну, чотири з половиною, п'ять тисяч місце зайня-, за-, зайняте на завтрашній день, по факту. В принципі, все. Дякую всім перегляд і до зустрічі.